Я зараз хочу звернутися до всіх українців та й до колег-волонтерів, і до військових, і до родичів військових, які шукають безвісти зниклих або намагаються дописатися до мого благодійного фонду з приводу обміну полонених або з приводу будь-якої іншої допомоги. Ну, я вам скажу чесно, це не з'ясування стосунків, це вже просто крик душі. Оце сторінка в Фейсбуці мого благодійного фонду. З реквізитами з усім. 21 тисяча підписників. Сюди пишуть люди, ось. Номер моєї гарячої лінії 068 354 57 37. Сюди пишуть люди, у яких горе, у яких біда, у яких проблеми, і вони пишуть з проханням про допомогу. Денис, у тебе совість є, Женя Кандуракі? Ви украли у мене мій Фейсбук, мого благодійного фонду, підставивши свої рахунки, через що у нас почався конфлікт, через те, що я це побачив. І коли я вам про це сказав, ви почали обливати мене брудом. У вас совість є використовувати сторінку благодійного фонду для оцього срача, який ви сьогодні отут розводите? Ви хочете мене облить брудом? Да поливайте скільки завгодно, у вас говна стільки в душі навіть немає. Але навіщо ви забрали мій фонд, мою сторінку, куди люди пишуть з проханнями про допомогу? Це мій фонд. Це мої реквізити, це мої дані телефону. Це номер гарячої лінії. Денис Маганов, Женя Кандуракі, Вільнозапорізьке ОТГ. Я не знаю, ви повпливаєте на нього. Олексій Чумак, ти там мені погрожував зв'язками з Будановим. Заява на СБУ вже готова. Хлопці, да майте ж ви совість. Ну ви можете скільки завгодно мене поливати брудом. Ну нахрена ж ви берете і використовуєте мій фонд, мій Фейсбук, мою сторінку для поливання мене брудом, в той час, як тут повідомлення просто забиті. Мало того, ви повидаляли повідомлення від військових про допомогу, тому що ви знаєте чудово, що у вас фейсбуки не розкручені. Так ви вирішили і то, Денис, всього лиш 5 поширень з твоєю харею. Тебе даже благодійний мій фонд з 21 тисячою підписників не восприймає, понімаєш, всього лиш 5 поширень.
Покажи еще раз. Покажи. А то ж не зря він очки одел.
Ну не можеш ти в той час, як Олексія Оскера поширює 109 чоловік.
Сліпота йобана.
Денис, ти ушов з нашої волонтерської сімки, тому що ти сказав, я іду з твоєї тіні. Та пиздуй куди хочеш, друже, любий мій. Нахера ви це робите, хлопці? Нахрена ви використовуєте мій фонд, ще раз кажу, мій Фейсбук, мій благодійний фонд Майте ж ви чоловічу совість і повагу до людей, до військових, які сюди пишуть з проханнями про допомогу. А не сидиш, Льоша, у ресторані зі своєю мандосю, яка прилетіла позавчора з-за бугра, пересидівши цілий год, бо ти як гуровець її туди відправив. Із дитиною. А тепер, коли все спокійно, ти її вернув назад. Майте совість, хлопці, повернути мені моє, будь ласка. Створіть своє і рубайте бабло, як ви любите це робити.